Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Другу частину угоди про асоціацію з Євросоюзом підписано. У Брюсселі президент України Петро Порошенко поставив підпис під доленосним документом. Глави інших країн уже вітають гаранта із початком економічної фази євроінтеграції. Окрім того, у Бельгії Порошенко прозвітував про перебіг антитерористичної операції і заручився підтримкою євроспільноти. Подробиці у сюжеті.
Друга фаза асоційованого членства вже у дії. Президент України Петро Порошенко назвав підписання економічної частини угоди з Є С одним із найкращих днів в історії держави. Адже після безлічі масових протестів і людських смертей народна воля таки здійснилася.
Сьогодні, можливо, найважливіший день для моєї країни після проголошення незалежності. Цей момент не лише історичний, а й далекоглядний, адже демонструє, які кардинальні зміни можуть трапитися у короткий проміжок часу, якщо воля народу достатньо сильна. Документи, що я сьогодні підписую, не просто політичний чи економічний крок. Це символ віри і незламної мужності.
Відтепер стосунки України, Грузії та Молдови виходять на принципово новий рівень. Так прокоментував підписання голова Ради Є С Герман Ван Ромпей. За його словами, Європа бачить і розуміє проблеми нових партнерів у стосунках із Росією. І запевнив, відтепер країни матимуть іще більшу європідтримку. Першим кроком у спробі проведення справжніх реформ і подоланні корупції охрестив історичний момент президент Єврокомісії Жозе Барозу. Не утрималися від привітань і прибалтійські колеги Петра Порошенка.
Welcome and congratulate your choice to be European.
Ми вітаємо ваш вибір бути у євроспільноті. Угода про асоціацію – ваш шлях до більшої свободи, демократії, процвітання.
Association Agreement is your way to more freedom, democracy and European Lithuania and all E U members, we welcome a determined partner.
Литва та інші країни раді новому партнеру. Це чудова можливість поділитися найкращим із того, що маємо – цінностями і підтримкою.
It is our common opportunity. Glory to Ukraine! Slava Ukraini!
Не лишилася осторонь і тема воєнних протистоянь на сході України. Виконання мирного плану Петро Порошенко обговорив із федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом. Сторони висловили занепокоєння з приводу порушення сепаратистами режиму припинення вогню, адже зобов'язання мають виконуватися всіма сторонами, наголосили співрозмовники. Відтак погодилися, що віднині позиція Є С має бути більш рішучою.
І далі до подій на Полтавщині.
п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету на регіональну програму «Територіальна оборона». За це рішення одностайно проголосували депутати на двадцять третій сесії обласної ради шостого скликання. А до початку пленарного засідання під стінами обласної ради мітингували за мирне врегулювання ситуації на сході України та за повернення мисливських угідь утемеерівцям Полтавського району. Якими мають бути ідеальні парламентські вибори та коли їх слід проводити? Тему обговорює громадськість Полтави. Підвищення фахової обізнаності і популяризація професії бухгалтера. З двадцятого червня по тридцять перше жовтня в Україні вдруге проводять конкурс на кращого бухгалтера. Не залишати один на один із проблемами алко- та наркозалежних. Центр здоров'я молоді закликає допомагати таким хворим. Вперше за роки незалежності України з обласного бюджету виділили п'ять мільйонів гривень на фінансування заходів програми «Територіальна оборона» та один мільйон гривень на підтримку переселенців із Луганської, Донецької областей та Криму. За це рішення одностайно проголосували депутати обласної ради на двадцять третій сесії обласної ради шостого скликання. З-поміж інших питань внесли зміни до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, ухвалили ряд регіональних програм. Загалом депутати проголосували за майже п'ятдесят проєктів рішень, на що їм знадобилося трохи більше чотирьох годин. Проте цього дня пленарне засідання не закрили. Із дев'яноста зареєстрованих депутатів у залі майже третина завчасно покинули свої робочі місця. Тож продовження засідання перенесли на вівторок, першого липня.
Традиційну сесію обласної ради розпочали гімном України. В залі вісімдесят шість депутатів із ста вісімнадцяти. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на сході України. Першочергово голова обласної ради Петро Ворона інформує про зміни у складах фракцій.
Сьогодні йде, я там сказав би, відцентрова сила від брунькування колишньої фракції Партії регіонів. Тому що в основному фракції, які зараз утворюються, вони утворюються з колишніх представників Партії регіонів. І до виборів залишається не так багато часу до місцевих. І, звичайно, кожен депутат хоче для ти-, знайти для себе політичну партійну парасольку.
Україна підписала е, договір з Європою про асоціацію. Це дійсно велике свято. І фактично із-за цього, що е, попередній режим відмовився в останні часи підписувати цю домовленість, і почались такі в країні заворушення, тому що люди говорили, що ми хочемо жити, як живуть нормальні люди в Європі. Е, лякають наших людей, що в Європі важко, що там нікому не потрібна маленька людина, але це неправда, тому що Європа цінна в першу чергу відношенням до справедливості, до виконання умов закону, до всіх людей, не дивлячись від їхнього статку і статусу. І саме тому, для того, щоб не було вже ніяких шагів вліво чи вправо від напрямку, який вибрали люди, приходиться нам об'єднуватися і фракційно, і партійно.
Ну, от іменно така причина є, що ми об'єднували наші фракції.
Відповідно до порядку денного депутати розглянули питання про внесення змін до показників обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. За даними Департаменту фінансів облдержадміністрації, на утримання і розвиток закладів та установ обласного значення додатково спрямовується майже двадцять чотири мільйона гривень. Найбільше отримують заклади охорони здоров'я та Департамент соціального захисту населення. шістдесят три тисячі виділять на ремонт Полтавського академічного обласного театру ляльок. Вперше п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету спрямують і на фінансування регіональної програми «Територіальна оборона». Крім того, депутати обласної ради підтримали пропозицію виділити один мільйон гривень на підтримку переселенців з Луганської, Донецької областей та Криму.
Для нас найголовніше питання – це те, що ми сьогодні прийняли програму територіальної оборони і прийняли її змінами. Ми виділили п'ять мільйонів гривень на підтримку тих військовослужбовців, які служать у територіальному батальйоні оборони, які служать у військових частинах Міністерства внутрішніх справ.
Понад шість мільйонів гривень планують витратити на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах області. Значно збільшать і видатки на ремонт дороги в Хоролі, якою курсують великовагові вантажівки. На це передбачено до двох мільйонів гривень. Депутати обласної ради розглянули питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки, обласної комплексної програми соціального захисту осіб із обмеженими фізичними можливостями на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Заслухали інформацію про роботу начальників прокуратури та У М В С України в області. Решту проєктів рішень залишили на вівторок, перше липня, адже через чотири години після початку сесії в залі залишилося всього шістдесят депутатів.
Сесію ми не закрили, не закрили з тих питань, що, на жаль, я хочу вам сказати, заявити, що все-таки е, структура ідеологічна і політична депутатська сьогодні, вона не відповідає електоральним уподобанням і симпатіям наших виборців. В цьому залі присутні багато людей, які прийшли від партії, яким люди просто не довіряють. Багато з них просто ігнорувало засідання Ради. Багато хто в процесі вийшов. Тобто вони до цього часу не відповідають, як би сказати, не несуть відповідальності за свої вчинки як депутати. Тому ми припинили сьогодні роботу сесії, перенесли на вівторок. Вівторок до вівторка ми обдзвонимо всіх депутатів, закличемо їх знову на сесію. Якщо вони й далі будуть так приїжджати, звичайно, будемо піднімати питання про розпуск обласної ради, якщо ми далі так будемо працювати.
Під час пленарного засідання сесії обласної ради у фоє розгорнули виставку-продаж картин полтавських художників. Всього майже двадцять робіт. Виручені кошти хотіли направити на добудову пам'ятника Тарасові Шевченку у селі Абазівці Полтавського району. На жаль, ніхто із депутатів обласної ради та запрошених біля митців не потрусив гаманцем.
Це в селі Абазівка. Тарас Григорович Шевченко в тисяча вісімсот сорок п'ятому році зупинявся там, про це він написав в повісті «Близнеці». І громада захотіла відмітити і факт двохсотріччя народження Тараса Григоровича Шевченка, і той факт, що він тут зупинявся в Абазівці. Поставили постамент за кошти громади. Ну, а, на жаль,
Хто підходив, скажіть, взагалі багато людей бажаючих було, щоб, ну, взагалі хоча б хтось цікавився чи?
картинами.
Так.
Ну, цікавився голова обласної ради, сугубо ось цю картину йому сподобалось, хоче придбати. А так люди якось байдуже віднеслися до цього.
Пленарному засіданню обласної ради передувала низка громадських виступів. На площі перед залою за годину до сесії почали збиратися жінки. Вони позиціонували себе представницями матерів Полтавщини. Вимагали від депутатів мирного вирішення ситуації на сході України. Трохи пізніше і дещо далі на площі почали збиратися представники Полтавської районної організації У Т М Р зі своїми вимогами повернути їм раніше відібрані мисливські угіддя. Докладніше про усі вимоги мітингувальників далі у сюжеті наших кореспондентів.
Ми за мир і зупиніть війну. З такими гаслами під сесійною залою зібрали мітинг на підтримку мирного врегулювання кризи на сході України. Велелюдним захід назвати було важко. У ньому взяли участь із десяток жінок. Вони вимагали від депутатів розв'язати військовий конфлікт на Донеччині та Луганщині винятково мирними методами.
Держава повинна була забезпечити військових відповідним спорядженням, а потім уже з відповідною підготовкою тільки відправляти. Не потрібно наших дітей зараз перетворювати в пушечне м'ясо. Ми проти цього.
Хватит уже этого. Нужно садиться за стол переговоров и только таким мирным путем договариваться о том, что другие люди хотят. Их услышать, пускай нас услышат. И все это мирным путем, а не жизни человеческой.
Далеко не всі цього дня підтримували учасниць акції. Депутат Верховної Ради Юрій Бублик, який прибув на сесію, теж висловився за мир в Україні. Проте вважає, з терористами ніяких переговорів бути не може.
Якщо ми зараз на сьогодні йтимемо в перемовини, йтимемо в якесь примирення із терористами, сепаратистами і відвертими бандитами, які займаються мародерством, то такий мир нам і нам як політикам, і Україні не потрібен. На сьогодні потрібно вводити воєнний стан, на сьогодні потрібно жорстко спілкуватися з терористами.
Трохи чисельніший рух зібрали на площі дещо далі. Мисливці Полтавської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок прийшли вимагати від депутатів повернення угідь.
Щоб було виконано рішення суду, яке є про те, що треба в Полтавському районі п'ять з половиною тисяч гектарів мисливських угідь надати мисливсько-рибальському господарству Полтавському, яке господарювало до, з дев'яносто восьмого року до тринадцятого року, і без будь-яких підстав їм не надали, а зняли його із порядку денного.
Лише Полтавським районом виступи членів товариства не обмежаться, обіцяє Костянтин Боровик. Члени У Т М Р уже звернулися до правоохоронців за кваліфікацією дій інституцій, які по-новому розділили мисливські угіддя.
Ми хочемо, щоб було відмінено рішення про надання в користування мисливських угідь, на нашу думку, незаконно тип. А потім це питання може бути обговорюватися. Якщо місцеві громади хочуть там господарювати, то вони повинні зробити відшкодування за те, що вони отримали, і господарюють нехай.
вісімнадцятиріччя головного закону, а країна в стані війни. Відзначення чергової річниці Конституції України у Полтаві не обмежили традиційним покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку та монументу загиблим козакам. У Полтавському краєзнавчому музеї відбувся невеликий концерт, влаштований народним оркестром «Мамай» обласної філармонії. Чи потрібно змінювати основний закон України і як саме це робити у сьогоденні? З учасниками свята поспілкувалися наші кореспонденти Ігор Середа і Олексій Гнипа.
Конституція – основа утворення будь-якої суверенної держави, яка бажає прямувати шляхом демократії, зазначив у спілкуванні з журналістами голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. І символічно, що напередодні вісімнадцятиріччя головного закону Україна святкує черговий крок до європейських демократичних цінностей – підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Це історична подія, яка вказує стратегічний напрям руху, куди ми повинні рухатися. До європейської демократії, до тих терен, де працює закон, де працює право. І саме головне, що там є право, де виконуються права людини.
Сама ж Конституція України, попри своє визнання у світі як одна з найдемократичніших, потребує негайних змін, переконаний Віктор Бугайчук. Найперше – це децентралізація влади.
Ми повинні змінити частково Конституцію під, під те, під ту систему управління, яку ми будемо робити, яку будемо втілювати. І це дасть новий поштовх, новий розвиток. Я думаю, що дуже потужний розвиток економіки і розвиток нашого суспільства.
І конституційна, і практична децентралізація владних повноважень неминуча, вважає голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Адже мало просто створювати ідеальний закон, його потрібно ще й виконувати.
На жаль, Конституція сьогодні тільки фактично підлягає то змінам, то внесенням яких змін. А саме головне, треба, щоб виконувалися права і обов'язки громадян. Держава повинна бути на, на їх сторожі.
вісімнадцятиріччя Конституції українці святкують у тяжкий час неоголошеної війни. Вперше за всю історію незалежності держава не може стовідсотково захистити найбільші цінності – життя і здоров'я громадян.
Я думаю, що тут ми повинні прикласти максимум зусиль, об'єднатися, щоб дати їм відсіч. Сьогодні відбулася сесія обласної ради, слава Богу, ми прийняли програму по територіальному захисту, будуть виділені кошти, будуть створені умови нашим хлопцям, які є в війську. Я думаю, це набагато полегшить цю ситуацію.
В історії воєн деякі битви вирішували долі народів та держав на довгі десятиліття, а то й століття. До таких баталій належить і битва під час Великої Північної війни, що відбулася під Полтавою. Вона мала далекосяжні наслідки для Європи, докорінно змінивши її політичну карту. У цей день, двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року, рівно триста п'ять років тому, і відбулася доленосна Полтавська битва. Звісно, зараз відзначення події, що стала візитною карткою міста на Ворсклі, через багато причин проводитиметься не так масштабно, як, наприклад, п'ять років тому. Два дні на історичному полі відбуватимуться різноманітні заходи. Зокрема, двадцять сьомого червня у музеї Поле Полтавської битви гостям представили цікавий тематичний захід про Полтавську фортецю кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століть. Відвідувачі змогли ознайомитися з життям та побутом городян, оглянути документальну хроніку відзначення двохсотріччя та трьохсотріччя битви. На два дні відкрив свої двері й могильний храм святих Петра та Павла. З нагоди відзначення триста п'ятої річниці Полтавської битви гостям та мешканцям міста пропонують і велоекскурсію до музею на велосипеді.
Сьогодні виповнюється триста п'ять років від дня Полтавської битви. І доречно згадати, що вчора була ще одна ювілейна наша дата, тому що сто п'ять років тому гостинно відчинив двері музей історії Полтавської битви, тоді музей на Шведській могилі. І з того часу, ну, з деякими там перервами, в силу різних життєвих обставин, але музей працює, гостинно відчиняє свої двері. І е, останніми роками ми прагнемо е, в цій сталій, цікавій експозиції, яка подобається багатьом відвідувачам. І е, про це дійсно є і записи в нашій книзі гостей, і е, нам про це теж говорять наші відвідувачі. Але разом із тим ми намагаємося от розширити оці форми роботи, зробити їх новими, цікавими. От такий захід сьогодні представляє Полтаву е, кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Якою була Полтавська фортеця? Ми сьогодні зробили цю спробу накласти е, стару і сучасну карту Полтави і подивитися оці е, місця історичні полтавські. Е, і разом із тим, ну, мабуть, це дійсно от правильна, правильний шлях, от яким ми йдемо, тому що все-таки музей, він відіграє от роль, перш за все, Просвітницьку і культурну, таким є наше завдання.
У Полтаві обговорили вимоги громадськості до нового виборчого законодавства, за яким, можливо, незабаром відбудуться дострокові парламентські вибори. Організатори ініціатива «Перевибори» по всій Україні об'єднує зусилля небайдужих людей, які зацікавлені у повному перезавантаженні влади. Серед таких активісти Комітету виборців України, Руху «Чесно», Центру протидії корупції та ряду інших організацій. Якими мають бути ідеальні вибори, дізнавалися і наші кореспонденти Валерій Пашнін та Юлія Логвиненко.
Останні місяці значна частина нардепів систематично блокує ухвалення
Тобто бар'єр придуманий для того, для...
Фракція відмовилась надати руху «Чесно» перелік своїх громадських приймань.
законів. Цим самим вони стримують реформи, яких так сильно потребує наша країна.
Засобів масової інформації. Тут є е, знана громадська.
Такою промовою розпочали полтавські спеціалісти з перевиборів.
Повинно бути більше членів, вони повинні бути краще підготовлені.
Після Революції Гідності у Раді відбулися певні переформатування та лобіювання особистих інтересів залишилися.
Тому що як відбуватиметься підрахунок? Сповідувати якісь ідеї.
Міняли назву, зробили інші перегрупування, там, назвалися по-іншому фракції і так далі, тому подібне, але суть залишилась та сама. І відповідно за кожне, ну, фактично революційне рішення, за кожен достойний законопроект ідуть великі перемовини, ідуть великі торги. Ці люди, які певним чином долучені в більшій чи меншій мірі до розвалу України як держави, до гноблення української державності, вони для себе виторговують якісь преференції.
Бар'єр, і він успішно діє.
Депутати можуть змінити партквиток, перебігти в іншу фракцію, проте надалі тривати так не може, переконані координатори ініціативи.
Який це от він працює, як, яка називає себе чомусь опозицією, тобто партія один округ, де буде, де партії будуть висувати, що виборець пам'ятатиме наші.
Перевибори парламенту – одна з ключових, але не виконаних і досі вимог Майдану.
сімдесят відсотків приблизно виборців виступають сьогодні за вибори до парламенту. І лише п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків за різними даними є проти. Будь-яка влада, і президент, і депутати, вони повинні просто виконати волю народу. Не може існувати парламент, якому ніхто не довіряє. Нинішній виборчий закон був прийнятий спеціально Януковичем, протягнутий і проголосований його прихильниками таким чином, щоб забезпечити маніпуляції різні на виборах.
Тому провести вибори за новим законодавством, за відкритими списками, зменшити прохідний бар'єр до трьох відсотків та застосувати дієві покарання за фальсифікації – головні вимоги, які пропонує ініціатива «Перевибори».
сто шістдесят один голос отримала порівняно з тими довгими бюлетенями, які існують зараз. Голосували в повному складі фракція «Свобода» і абсолютна більшість можна на частині цього округу буде організувати голосування.
Домагатися проведення перевиборів до Верховної Ради планують шляхом конкретних законодавчих пропозицій.
І четверта вимога – це не їх потрібно прийняти до того, як буде розпущений парламент.
Для цього, зізнаються, вони готові навіть тиснути на парламентарів.
З одного боку, експертів з виборчих, виборчого законодавства вважає, що три спрямовані на боротьбу з фальсифікаціями.
Ініціатори також наводили цікаві факти. Коли і хто з одинадцяти депутатів Верховної Ради від Полтавщини голосували за суперечливі закони.
З цієї кількості п'ятеро із одинадцяти проголосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Конкретно, це двоє представників ка пе у, тобто Сергій Гордієнко та Роман Шугало, і регіонали Олег Кулініч, Володимир Пилипенко та Олексій Лелюк. Після втечі Януковича всі ці регіонали, в тому числі і кременчуцький Юрій Шаповалов, який, до речі, за ці проекти не голосував, вони вийшли з фракції. Тобто Начебто вони не в фракції партії регіонів, але по суті воно залишається працювати все так далі.
Лише троє з одинадцяти депутатів від Полтавщини проголосували за включення в порядок денний питання про вибори до Верховної Ради, яким передбачено голосування за відкритими списками.
Що нинішній п'ятивідсотковий бар'єр все-таки може консервувати парламент на голосів. Тобто кожна партія може висунути від ста сорока кандидатів, на те, щоб президент не передумав раптом під різними.
А от дисципліна у полтавських депутатів висока, лише двох упіймали на кнопкодавстві.
Цієї самої соціологічної групи рейтингу. Дві треті громадян.
Хоча депутат Жеваго був лише на дев'яти відсотках парламентських засідань.
Тобто, ну, є група.
З двадцятого червня по тридцять перше жовтня в Україні визначатимуть найкращого бухгалтера. Відповідний онлайн-конкурс вдруге проводять у державі за підтримки Міністерства фінансів України. Про це журналістам повідомили організатори конкурсу під час прес-конференції у інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». Минулорічні такі перегони, на їх думку, показали конкурсні конкурси потрібні не лише для підвищення кваліфікації бухгалтерів, а й для спілкування фахівців-фінансистів із державними органами. Докладніше про це далі у сюжеті.
У конкурсі «Кращий бухгалтер України» цього року свої роботи представлять п'ять тисяч фахівців. Сам конкурс відбуватиметься у три етапи. На кожному з них учасники мають підтвердити кваліфікацію відповідних рівнів – практик, професіонал і експерт.
Я сподіваюся, що в наступному році буде не один переможець з Полтавщини, а декілька. І я думаю, що все залежить від нас, ми обов'язково допоможемо і будемо надалі співпрацювати.
Антон Янко – бухгалтер однієї з приватних організацій Полтавщини, який минулоріч переміг у всеукраїнському етапі конкурсу. І це, ділиться досвідом, не така вже і важка справа.
Базові знання бухгалтерії є, а саме цих знань достатньо для проходження першого етапу конкурсу. І я можу сказати, що якщо подивитися на рейтинг тих бухгалтерів, які вже пройшли перший етап конкурсу, то наші українські бухгалтери показують високий рівень знань. І я думаю, це досить приємно, оскільки бухгалтер – це дуже важлива професія на кожному підприємстві.
Найкращих бухгалтерів будуть визначати у трьох галузях – серед фахівців комерційних і бюджетних організацій. Та найцікавіше, за словами організаторів, третя номінація.
З першими двома номінаціями все зрозуміло. А от мета номінації «Гордість професії» – це виявити та представити громаді людей, які не байдужі до професії бухгалтер, які хочуть, щоб бухгалтерський облік розвивався, щоб його традиції передавалися із покоління в покоління.
Та навіть не нагороди чи всеукраїнське визнання спонукають бухгалтерів до участі у конкурсі. Шестеро фіналістів розроблятимуть методології бухгалтерського обліку для Мінфіну на наступний рік. Таким чином, говорять організатори, представники бізнесу безпосередньо зроблять свій внесок у розвиток органів виконавчої влади.
Вони у змозі вилікувати нарко- та алкозалежність, повернути людей до нормального життя, переконують спеціалісти Полтавської філії міжнародної організації «Центр здорової молоді». Аби полтавці більше знали про роботу спецзакладу, тут влаштували день відкритих дверей. Розповідають, що проводять первинну і вторинну профілактику залежності уже п'ять років і перебувають тут клієнти із тринадцяти регіонів України.
Спеціаліст Полтавської філії міжнародної організації «Центр здорової молоді» Лілія проводить сеанс психотерапії. Говорить, розчарування та образи ми самі собі надумуємо. Як наслідок – різні конфлікти і непорозуміння. Тож клієнти центру постійно звертаються за особистими консультаціями, проходять сеанси арт та психотерапії, діляться своїми переживаннями та образами, що накопичилися протягом довгого часу.
У меня больше не обида, а чувство вины вот на самого себя. Для, из-за того, что, ну, в принципе, что он плохо как относился к своим родным.
Євгену із Запоріжжя двадцять вісім. Два роки тому у відрядженні на морі вирішив спробувати таблетки «Катерпін».
Ну и понеслось, в общем. Сначала один раз, там в течение недели, потом второй. Ну и потом дошло до того, что уже все. Уже стал зависимым. Начал худеть, ну то есть полная деградация стала, которая уже со стороны, ну, замечалась, ну, невооруженным взглядом. Ну и все, и потом встретил
А нещодавно хлопець зустрів товариша, одного із керівників Полтавського центру.
друга детства, который относится к ЦЗМ.
І нині вже Євген успішно проходить лікування. Зараз у центрі тринадцять клієнтів, термін лікування до півроку. І тут важливо, щоб новачки спілкувалися із тими, хто одужає. Спеціалісти полтавського філіалу допомогли вилікуватися більше тримстам людям. Хоча це не надто втішає, говорять фахівці, адже кількість хворих на нарко- та алкозалежності невпинно збільшується.
И сейчас эта болезнь, по-моему, признана самой развивающейся болезнью. Потому что ее вообще признали как болезнь, наркоманию и алко, ну, зависимость. А и сейчас она распространяется с очень большой прогрессией, и надо что-то делать.
Боротися чи лікувати залежність? Спеціалісти переконують, неодмінно треба об'єднувати зусилля.
Если на всех уровнях э, милиция будет заниматься своей работой, она будет ловить наркоманов, она не будет давать возможности распространять их. Точно так же пограничники не будут пропускать через границы наркотики, э, аптеки не будут торговать теми препаратами. Нарколог должен снимать физические боли, мы должны э, социально-психологически менять мышление людям, чтобы люди начинали жить в трезвом обществе и делать, ну, правильные вещи, а не воровать, обманывать.
Суспільство має бути толерантним до проблеми нарко- та алкозалежних, адже такі люди ніколи не визнають, що вони хворі, тому вони й потребують нашої підтримки.
На час ефірі вичерпано. Я дякую за увагу. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі десять-дванадцять з позначкою плюс, а вдень двадцять-двадцять два вище нуля.